Ще отримали о, класнючі улюблені е, сандалі від Hoka. Це Хопара і Хопара два. Стан буде ідеальний і е, стан нових. Це така примірки, мабуть, в магазинах. Вони, я ж кажу, як нові. Е, Розміри будуть від тридцять шостого до сорок восьмого, до тридцяти одного устілки. М, Так що є різні. Шикарні, шикарні. Тут регулюються. Отак, регулюються на всіх модельках. На Хопара два тут е, заднік на липучечки. Це текстильна така в'язочка, дуже зручні. Тут така сіточка дуже класна. Вони супер легенькі. Анатомічна така устілка, вони дуже класні, м'якенькі. дві тисячі триста і дві тисячі. Будуть в різних е, розмірах. Покажу модельки, кольори. Ці великі, ці на устілку тридцять один. Так, на устілку тридцять один. Дуже гарні. Е, мат- е, Текстиль у них матеріалу це кордура, це дуже такий цупкий матеріал. Дуже така дуже гарна, гарна. Гарний колір. Е, Ці будуть в одному розмірі, і одні вони такі на двадцять три устілочку, дві тисячі триста коштують, стан нових. Шикарні. Ось такі біленькі. Такий молочний колір, е, таких буде декілька розмірів. Сині такі Хопара два. Ще ось такі чорні, хакі. Всі класні. Ось такі Хопара два з таким крапленням дуже гарним. Це також така моделька. Ці будуть ще в декілька розмірах. Ще білі. Ось ця також дуже гарна моделька, а такий колір дуже-дуже гарний. Їх також двоє. Ці будуть. Це, е, до речі, одні на устілку двадцять шість і п'ять. Ось такі. Ці в ідеальному стані дві тисячі, ці також дві тисячі. І ось такі будуть е, мокасинчики від Есмара, також нові. триста гривень коштують на тридцять вісім, тридцять дев'ять і сорок один розмір. Всі повномірні, легесенькі. Це такі барефути, босонога нога. Ось такі вони легенькі-легенькі.